Зупинись, навіть якщо кудись поспішаєш, адже йдеться всього про одну хвилину. У тиші вшануйте жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується геноцидами практиками проти українців. Під час хвилини мовчання ви можете згадати когось із близьких, знайомих, мільйонів людських життів, які, на жаль, Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.